шістнадцятого травня відбулась вісімнадцята сесія Чернігівської обласної ради восьмого скликання. На ній двоє депутатів достроково припинили свої депутатські повноваження. Це Олег Заболотний з «Європейської солідарності» та Оксана Халімон зі «Слуги народу».
Депутати хочуть йти, не хочуть працювати, хай їм виборці вже дають оцінку їхній діяльності. Депутати просяться, ми за це голосуємо. Ну, вважаю, що як мінімум це чесно, не перебувати за кордоном, не перебувати ще десь і числитись депутатом. А якщо ти вже поїхав, покинув цю справу, приймай рішення, і депутати це мають підтримувати.
Але Рада має відтепер у своєму складі і нових народних обранців. Так, на початку сесії Тетяна Олешко від «Нашого краю» та Олег Шпак від «Європейської солідарності» склали депутатські присяги. Крім того, сесія прийняла рішення про переведення керівників установ соціального захисту на контрактну форму трудового договору. Це вимога закону і дозволить краще контролювати якість управління.
Це єдина сфера, яка залишилась призначена без контрактів, виключно профільним департаментом, оскільки відбулися зміни до закону. Це суто технічне рішення, яке додасть і стимулу керівникам працювати нормально, і депутатам більше відповідальності там, по проведенню конкурсу і вже по призначенню тих чи інших керівників. Тому рішення технічне, але воно буде дуже впливове.
Жваве обговорення викликала критика депутата Івана Чауса на адресу керівника спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Юність» Геннадія Прокоповича. Час Чернігівський раніше повідомляв про цю ситуацію. Нагадаємо, на думку деяких тренерів та представників ультрас футбольного клубу «Десна», Прокоповича призначили на посаду незаконно, крім того, його звинувачують у неодноразових зловживаннях. Голова Чернігівської обласної військової адміністрації каже, ситуація на контролі.
Дуже багато скарг надходило протягом двадцять третього року і зараз продовжують надходити щодо там діяльності керівника закладу. Відповідно, ми проаналізували як департаменту освіти, якому, в принципі, який керує цим закладом, да, до відання якого належить, так і ми проаналізували певну інформацію, заяви, провели там перевірки, робочі групи працювали. Є, є матеріали, які на сьогодні передані в правоохоронні органи, в тому числі щодо перевірки тих фактів зловживань, про які писали нам в заявах і те, що знайшла перевірка. Якщо воно знайде підтвердження, я думаю, що правоохоронні органи дадуть а, належну оцінку.
До самого призначення пана Прокоповича директором «Юності» у дві тисячі вісімнадцятому році теж є питання, каже В'ячеслав Чаус. Загалом депутати облради на цій сесії проголосували за більш як півсотні питань.